Я просто не вірю своєму щастю, але моя мрія отримати книжковий адвент-календар сьогодні здійснилась. Я просто в це не вірю. Я не вірю своєму щастю, але ось ми тут, і ми розпаковуємо сьогодні перший день цього адвент-календарю. Хлопець їх не нумерував, тому будемо просто інтуїтивно доставати книжечки. Враховуючи, що це з мого вішлисту, то тут всі книжки класні. Але зовсім нещодавно в мене був великий книжковий шопінг, де я купила добрячу частину своїх бажанок, тому навіть не знаю насправді, що тут може бути. Але що це буде щось класне, я впевнена точно, тому давайте обирати, що ж ми тут першим відкриємо. Найважчий пакуночок я поки не хочу. <laughs> Погрію поки свій інтерес. Хлопці, прямо зараз даю вам такий лайфхак, <laughs> як можна потішити свою книголюбку. Так, що тут таке? Не знаю, що це таке. Може, це дивно звучить, але Полясе. Мені здається, що це, можливо, щось від видавництва Книголав. Бачите? Кеті Бішоп. Можливо, це вона? Якщо так, то це буде дуже класно. Це вона! Це вона! Це ця книжка! Вау! <laughs> Є! Це досить відома британська авторка, тут всього 350 сторінок. Рейчел повертається у відпустку на віддалений грецький острів, де колись 17-річною вперше закохалася в старшого на 20 років Алістера. Та чи справді все було так, як пам'ятає Рейчел? Авторка порушує важливі теми руху MeToo, а також зловживання владою, питання згоди на секс і осмислення травматичного досвіду. 18+. Я супер задоволена. А ви напишіть в коментарях, чи чекаєте на наступні розпаковки.